My face in the rain, hide my face on my yeah, I like
Yeah. Ага. Салют, yeah. Сталеві двері зависаю в оселі, наводжу атмосферу до самої стелі. Я залишаюсь саме тим, ким я є. Я створюю імперію, яка мені дає саме ті емоції від розуму до серця. Я завіряю відданість свою до чого сильно вперся. Я ненавиджу втрачати час, це не для мене, попросту немає сенсу. Ти виводиш мене з себе. Я йду своїм шляхом, не слухаю нікого. Запам'ятай моє ім'я, бо йди додому, де панує моя хвиля на районі і довкола. Як новорічне свято, де наводить Кока-Кола. Накидаю я на себе капюшон, дай шоу, де твоя сука божеволіє на відсотків 100 назавжди і саме назавжди. Dima Chubrykov не фейк, а Діма справжній, народжений оригіналом. І не їбе мене тошнить від цього запаху, де не клює. Я ненавиджу усе, що пов'язано із ними. Вони для мене ніхто, самі винні, народжений оригіналом. І не їбе мене тошнить від цього запаху, де не клює. Я ненавиджу усе, що пов'язано із ними. Вони для мене ніхто, самі винні. Swear. Ага. Yeah. Стильний українською, стильний у житті. Yeah. <laughs> Окей. Ага. Swear.